Ну а далі повертаємося до інформації, що я анонсувала на початку ефіру. Це якраз вона стосується Білорусі, російського шахеду і тих даних, що начебто військово-повітряні сили Білорусі його намагалися збити і начебто збили. Отже, авіація військово-повітряних сил Білорусі перехопила над власною територією російський дрон «Камікадзе «Шахед». Про це інформує моніторинговий проект «Білоруський гаюн». І от за їхніми даними, під час чергової ракетної атаки по Україні російський дрон «Камікадзе» залетів у повітряний простір Білорусі в Єльському районі. У повітряному просторі безпілотник перебував близько 20 хвилин, доки не був збитий винищувачем. Ну і місцеві мешканці відзначають, що напередодні збиття пролунало не менше двох вибухів. Ну а потім у небі з'явився яскравий спалах. Це, ймовірно, перший випадок, коли винищувачі військово-повітряних сил Білорусі знищили справжню військову ціль в небі, пише портал «Мілітарний». Ну і також нагадаємо, що напередодні щонайменше 6 російських шахедів залетіли на територію Білорусі. Про це повідомила група «Білоруський гаюн». І от за їхніми даними, авіація військово-повітряних сил республіки була у повітрі всю ніч. Шахеди залітали у повітряний простір Білорусі з боку Чернігівської та Київської областей України. Йдеться у повідомленні. І це вже щонайменше шостий ось такий випадок, коли російські дрони залітають до Білорусі. Ну і тим часом чергова заява від Лукашенка. Він зазначив, що ніколи не віддасть наказ армії воювати за межами Білорусі. Така заява пролунала на зустрічі, присвяченій питанням інформаційної політики. І самопроголошений президент називає російську війну проти України українською кризою і каже, що його обурює те, що пишуть у західній пресі.
Плохо становится от того, что я читаю эти обзоры мировых средств массовой информации. Да Лукашенко то, да он гэта, да он завтра отдаст загад, пойдут туды. Ніяких загадов, никаких приказов, чтобы идти за пределы нашей страны, не было и не будет. Мы только тогда будем воевать, когда придут к нам с плохими намерениями.